Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотів би поділитися з вами інформацією стосовно передньої кришки з сальником на VAG групу, а саме на двигун 1.2 TDI. В моєму випадку це автомобіль Шкода Fabia 2 2010 року виготовлення з двигуном 1.2 TDI. Також цей двигун ставився на Volkswagen. Я читав Polo, на Seat, тобто VAG група з таким двигуном. Скільки дивився інформацію в Гуглі, в Ютубі, не знаходив інформацію стосовно оцього переднього сальника, передньої кришки з сальником. Тобто багато інформації є по задньому диску, який знаходиться під щепленням, під маховиком. А стосовно передньої цієї кришки з сальником я взагалі нічого не знайшов. Тобто хочу з вами поділитися інформацією і проблемами, з якими я зіткнувся. Так, розпочну вам, покажу. Отакий у нас стояла оригінальна кришка. Автомобіль, ось ми бачимо, 2010 року. І на цій кришці вибита другий місяць. А так багато маркувань я бачив 6-8 місяць виготовлення запчастин. Ось такий має номер ця кришка. По автомобілю робиться ТО, повністю дістали двигун з коробкою, замінюємо щеплення, ремонтуємо, відновлюємо ЄГР. Якщо якась потрібна буде інформація стосовно з якими іншими питаннями, проблемами я зіткнувся, пишіть або в коментарі, або ж пишіть, кого цікавить, в коментарях залишу свій номер телефону. Буде можливість, коли є можливість, є час, завжди допомагаю, відповідаю на якісь питання, як то кажуть, по мірі своїх можливостей. Автомобіль має оригінальний пробіг 190 тисяч, хто би що там не казав, автомобілю 15 років. Типу багато людей казали, не може бути такого. Ну, от розібрали, повністю оригінальне щеплення, щеплення, до речі, Valeo. Які проблеми були по щепленню?
Педаль дуже вже вверху брала по зносу, там видно зношена корзина, диск. І вирішили якраз тут повністю дістати двигун з коробкою, замінити зчеплення, замінити ГРМ, відреставрувати ЄГР. Коли двигун з коробкою стояли на автомобілі, тобто стояли під капотом, прям таких от, щоб проблем якоїсь там течі масла або ж по щупу, що десь масло ходить, такого не було. Тобто від заміни до заміни автомобіль там, грубо говоря, наїжджає там 5-7 тисяч в рік. Масло міняємо раз в рік. Тобто, грубо говоря, стараюсь машини, які більше їздять по пробігу в рік, тобто заміна кожні там 8 тисяч пробіг. А якщо машина їздить менше, тобто раз в рік. І коли двигун дістався, побачили, що внизу на кришці є запотівання такі нормальні. Плюс, коли зняли коробку, побачили також біля сальника запотівання. Багато хто хлопців казав, я коли вивчав інформацію, готувався до цього ТО, розумів і знав, що потрібно замовити задній сальник. А стосовно переднього, опять же ж повторюсь, інформації не було. І передній заздалегідь не замовляли. Замовили комплект зчеплення, ГРМ. ГРМ повністю ролики, помпа, натяжний, ну, потім ремінь генератора і натяжний ролик. І побачили, що є запотівання на передній кришці. Почав дізнаватися, шукати. Що мені запропонували? Запропонували таку фірму Bumpik. Тобто то, що було в наявності, як то кажуть, а потрібно було вже, тому що час іде, а автомобіль розібраний. Прийняв рішення, замовив цю передню кришку фірми Bumpik. І з якою проблемою я зіткнувся. Як ми бачимо на відео, я думаю, камера передає. Бачите, на якій глибині стоять оці втулки. Тобто у нас йдуть болти, які прикручуються через піддон вертикально. І є просто проміжуточні втулки, які прикручують саму кришку до блока двигуна. Тобто отак вона встановлюється. Болти, які вертикальні через ці втулки, а тут втулки зафіксовані з різьбою, які проходять болти через піддон. І дивіться, яка Тут глибина і яка типа на кришці, типа оригінал. Чому називаю типа? Тому що, як я вважаю, це моя думка, запчастини, які на заводі, це оригінал, а те, що вже потім робиться, продається, ну, то таке, як кажуть, кому як пощастить. Ну, начебто по всім маркуванням то схоже на оригінал. Тут краще виден цей номер кришки з сальником. Кришка виготовлена 23-го року 10 місяця. Також трохи відійду від теми. Чому міняється кришка з сальником? Тому що сальник у нас що передній, що задній, вони тефлонові з покриттям, типа, як я зрозумів, маленьким слоєм, типа резини. Ось як ми бачимо на відео, це старий оригінальний, який стояв на двигуну. Бачите, він наскільки вже стертий. Чого я не скажу по задній. Тобто конструктив іменно задньої кришки він набагато кращий. Бачите? Тобто тут ще є полосочки, є ще слой так називаємо цієї резини. І можемо бачити навіть на цьому китайському. Бачите, є полосочки, оцей слой тоненької резини. Як я зрозумів, що потрібно якось прописувати, хлопці, хто буде дивитись стосовно цієї інформації, це моя рекомендація, це моя думка, міняти цю передню кришку з сальником разом з ГРМ, тому що от пробіг 190 тисяч, сальник був зношений і він вже почав терти сам коленвал. Тобто не міняйте там на 200 тисячах, там понятно, що у кожного пробіг може бути скручений. Но моя думка, якщо міняєте і робите автомобіль для себе, міняйте ГРМ і міняйте заодно цю кришку з сальником. Так як сальник стирається, починає стирати коленвал, оце покриття. І я вже розумію, в нашому випадку, так як вже покриття на коленвалу вже трохи зношено, плюс запчастини вже не, я так думаю, не на 100% такої ж якості, як оригінальний з заводу. Тобто в нашому випадку, я думаю, що ми зараз ставимо комплект ГРМ фірми Continental. Тобто 60-80 тисяч, коли буде знову розборка, заміна ГРМ, потрібно знову буде міняти передню кришку з сальником. По ціні оця кришка Бампі коштує в районі 33-35 доларів. Оця кришка коштує аж 150 доларів. Багато хто скаже: "Блін, та ну нафіг. Автомобіль, грубо говоря, коштує 5-6 тисяч доларів на сьогоднішній день в Україні.
І робити ТО ціною там мінімум 300-500 доларів, в залежності, хто що буде міняти. І міняти навіть той же ж ГРМ, який там коштує 200 доларів, ще й ставити кришку за 150 доларів, плюс ремінь натяжний, ролик на генераторі. Тобто, грубо говоря, там виходить отаке ТО без роботи, тільки матеріал, там в районі 400 доларів. Це що касаємо іменно тої сторони, де шківи стоять, де стоїть ГРМ і ремінь. Ну, дивіться самі, кожен має свою думку, у кожного різне ставлення до техніки, до автомобілю. Я ділюсь тими питаннями і інформацією, проблемами, з якою я столкнувся. Давайте ж повернемось до проблеми, з якою я столкнувся, і також це відео передам. Це в автомагазин. Я їм уже телефонував. Поки інформації стосовно заміни, чітка інформація є, ну, я думаю, проблема не вирішиться. Що вони запропонували? Так як я кришку поставив, робилося воно, спішилося, як завжди, то не вникав у ці всі дрібниці, не зрозумів, що може таке статися. Отримав кришку, почав її ставити, виставив на динамометричному ключі 2 кг і навіть не дійшло до щелчка, до як спрацьовує динамометричний ключ, лопнуло це ось кріплення. Як я зрозумів, чому воно лопнуло, так як бачите, оці втулки і відстань оця резини, вона велика. Тобто я не знаю, що це, якої якості повинна бути оця кришка, щоб воно вдавило оцю резину. Ну, тобто я пробував навіть там прижимати якоюсь рівною поверхності, до поверхності клав оцю кришку і дивився, як вдавлюється ця резина. Вона, я вам так чесно скажу, навіть ногтем ми бачимо. Ну і вдавити дуже важко, тобто вдавити до цієї відстані. А так як тут плоскість і між втулками бачимо відстань нормально. Тобто давити навіть оцю посередину частину, це ще та проблема. І можемо побачити, як вона виглядає типу на оригінальній кришці. Відстань набагато менша. І тут резина дійсно так по відчуттям набагато м'якіша. Тут по контуру така тоненька прокладка. Тут виглядає ось так вона.
І ось що ще хочу показати на оригінальній кришці. Ми бачимо оці втулки, вони виступають. Спитаєте, чому тут не прокладка, а герметик. Як я розумію, піддон уже пробивався, знімали піддон і вже садили піддон на герметик. Оця ще маленька прокладочка ще залишилася, а де велика плоскість, там прокладки не було, вже садилось воно на герметик. <clears throat> Тобто, моя думка, хлопці, якщо немає коштів і бажання в плані поставити таку кришку за $150, хто буде переглядати моє відео, моя думка, моя рекомендація. Просто-напросто або повністю зрізати оцю резину і садити на герметик, щоб вона плоскість нормально стала. Або ж просто не купувати отаку кришку, або ж дивитися, може, якусь іншу, там ще мені пропонували Віка. Ну, і якщо не помиляюсь, на той день, коли я хотів, замовляв, робив замовлення на цю кришку, її не було в наявності, щоб вже відправити. А ця була. Тобто дивіться на оці зазори. І чесно я вам хочу сказати, хорошо, що воно зразу при установці це вилізло, а не, наприклад, коли ми вже зібрали, поставили, і воно потім би там при нагріві або при включенні там регенерації цієї, коли двигун нагрівається нормально, і вона лопнула і вилізла. Це представте, зняти кришки ці всі, захист, потім зняти ГРМ, зняти зв'язочку, яка дуже добре там затягнута, і замінити цю кришку, це, ну, не година, не дві часу. А час багато чого вартує. Така ось у мене була інформація стосовно заднього сальника. Дуже багато інформації на каналі. Не на моєму, а багато на Ютубі та й Гуглі я дивився. Тобто задній сальник я поставив фірми Elring. Попередньому, то, що мені пропонували, те, що є в наявності в Україні, це Бампік, Віка і оригінал. Типа Elring, Victor Reinz, ще якісь фірми, ті, що я знаю, що ставиш з ними немає проблем. Їх не було в наявності. Тобто не робіть моїх помилок, або ж подивіться уважно це відео, не поспішайте з установкою, якщо взяли неякісну деталь.
Витратіть там півгодини, годину часу, вникніть, що як, щоб не було якихось нюансів, і ставте, і радуйтесь тому, як автомобіль буде працювати. Я знаю, там може багато там напишуть, або ж багато там хлопців, як кажуть, там, Андрій, та не заморачуйся, типа, та сопливо, замив, та як то кажуть, на мій вік ще вистачить, і типа машині 15 років, не заморачуйся, та там сопливе, там сопливе, та пофіг. Ну, хто мене знає, знає моє ставлення до техніки. Я люблю, щоб воно було чудово. Як ото багато хто каже, я перфекціоніст. Ну, стосовно от по рінгу взагалі проблем не виникло. Ну, от моя думка була, я так зробив оце кільце, реперний цей диск. Я залишив оригінальний. Оцей, що був в комплекті фірми Elring, я не став ставити. Тобто сальний корпус гарної якості, я вже його поставив на автомобіль. Сьогодні збираємо, ставимо передній сальник, ГРМ і ставимо двигун з коробкою на місце. Також ще раз хочу сказати, якщо потрібна буде інформація, де я робив ЄГР, тобто без проблем поділюся контактами, поділюся враженнями і в плані роботи, як працює ЄГР, тому що скільки я дізнавався, багато хто мені рекомендував, типу відший, заглуши і тому подібне. А судячи так по двигуну, по всій системі, то я розумію, що плюс-мінус пробіг рідний, тобто просто знайти причину її усунути, і воно далі буде працювати. Навіщо відшивати, а потім будуть вилазити якісь ще проблеми, там ще проблеми. Не хочу. Сьогодні-завтра, дай Бог, ця війна закінчиться. В будь-якому випадку буде той же техосмотр, будуть перевіряти цю екологію, справність автомобіля. Ну і моя думка, що все рівно і бачимо, і розуміємо, як страдає наша земля, як самі вбиваємо цю екологію. Тобто, ну, моя думка, краще, якщо воно працює і там пробіг на 400-500 тисяч, навіщо її відшивати, там, робити якісь стейджі, там, щоб краще було двигуну. Ну, моя думка, навіщо? Завод зробив, ми усунули недоліки, поставимо, буде працювати, поділюсь з вами опитом стосовно іменно по проблемі ЄГР на цьому двигуні. Всім дякую за перегляд. Стосовно інформації, не знаю, як воно вирішиться стосовно цього такого так називаємо брака. Я скину ссылку на своє відео в автомагазин, там, де я брав. То те, що вони дійсно пропонують мені зробити якусь там рекламацію, куча часу це займе. Ну, я вважаю, що Що просто буде витрачений час і нерви, а результати не будуть. Тобто якраз я зробив відео і для вас, і для себе, і передам це відео в автомагазин. Буде результат, поділюся з вами. Не буде результата, ну не буде, нічого страшного. Життя продовжується, це такі дрібниці, як ото кажуть, урок буде для мене. Десь щось поспішив, <laughs> як кажуть, сам себе і людей насмішив. Ну, в такій історії отримав такий гіркий опит. Ну нічого. Саме головне, бережіть себе, бережіть себе і своїх близьких. Дай Бог всім мирного неба. Всім пока-пока.